Хто серед студентів найсильніший? У Львові продовжують визначати найдужчого спудея. Змагання добралися до вихованців Франкового університету, університетів фізкультури та банківської справи. Як спудеї впоралися із завданнями, бачили наші журналісти.
Хоча далеко не всі учасники професіонали, та доводять. Кожен став би у пригоді в господарстві. Богатирі і коромисло перенесуть, і колесо покантують.
Найкраще було оце йог, ту железяку носити важку, найшвидше переніс. І валізи тримати перша вправа була така досить важка, ну, в принципі, цікаво.
Другий відбірковий етап зібрав десятьох силачів. Вага найлегшого – шістдесят дев'ять кілограмів, найважчого – сто двадцять вісім.
Ну, хороша тенденція тільки в тому, що вже більше людей участвує. Е, перший етап був як розвідка. Дійсно були хороші хлопці. Зараз вже більше бажаючих. Я думаю, з наступними етапами ми збільшимо кількість студентів.
На плечі спортсменів випали п'ять класичних стронгменських вправ. Результати кожного завдання підсумували, і ось імена переможців відомі. Ними стали Володимир Яворський та Павло Кордіяка.
Найлегше пішов логліфт, колода, яку ми піднімали над головою, тому що в нас є подібна вправа в важкій атлетиці, класична, це поштовх. Тому ця вправа, мабуть, найлегша. А найважча вправа, найважча вправа була для мене, мабуть, колесо. Дуже важко, треба мати певну техніку і важити більше.
Спортсмени із випробуваннями впорались на диво легко, тож у наступному травневому етапі завдання будуть складнішими та видовищнішими. Додадуть і кілька нових вправ. Щоправда, які саме, розкажуть за місяць до стартів.
Ми впевнені, що спортсмени покажуть сильний результат і вже є дуже багато охочих з інших міст України, які хочуть позмагатися проти львівських хлопців і довести вже не е, право на звання найсильнішого студента Львова, а найсильнішого студента країни.
Фінал турніру відбудеться четвертого липня. Цього дня котигорошки планують вразити публіку рекордом, потягнувши вісімнадцятитонну вантажівку. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.